Кожен божий день знайдуться такі унікали, які шукають щось небудь, що-небудь дешеве для дівчинки, що-небудь. Це батько шукає дочці щось дешеве, чи це чоловік шукає жінці щось дешеве? Це що в нас жінки такі дешеві, що ви їм шукаєте, дайте лануса, дайте якусь авео, ще-небудь, щось дешевеньке, щоб вона там їздила. А нічого, що то дешевеньке десь там на перехрестку може заглохнути в самий відповідальний момент. А якби вона вам наварила дешевого борщу, накидала туди якихось гнилих буряків, і щоб ви жерли. Ну і що це за підход? Для жінки має бути саме краще. Саме краще. Сам їсть на поганому, а дружині купи гарну машину. Чи дочці, нехай вчиться, нехай поб'є. Ну купи їй нормальну тачку. Кожен день знайдеться такий унікал, який отаке шукає. Це мене просто перевершують ці відчуття. Одним словом, нема в нас для дівчат поганих машин. Для хлопців є там в мене пару таких лахів, хочете, можете собі купити. А жінці віддай свою гарну.